Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам вдало пройти цей предройовий період, можливо, вже в кого і ройовий. Бджілки працюють, розплід виховують, але я сьогодні хочу поговорити на таку тему, як розширення двокорпусників. Коли планував це відео, насчитав більше п'яти способів. Прийшов знімати ролик, єлі три надумало. Ну, я думаю, їх є багато. Як розширювати є по-різному. Ну, зараз я покажу, як розширюю. Я покажу на двох, на двох вуликах. На слабшій сім'ї і покажу на сильнішій сім'ї. Така сімеєчка займає корпус. Дивіться, що вони зробили тирло заставної. Повністю погризли її. Я планую розширити на чотири рамки вощини. Вощинка фірми Біворд. І будемо бачити, як вони її тянуть. Ось такий розплід. Тут ось середини вийшов. І вони, матка знов засіяла. В принципі, правильно піднімати печатний весь розплід угору. Дивимося, ось мисочки вже, можливо, то, що я її запізнився з розширенням. Сім'я була не розширена вчасно, але все одно вона не прийшла в ройовий стан. Це радує. Супер. Це вже третя рамка розплоду. От скільки способів є розширити отак, отаку систему. Перший — це просто покласти зверху корпус, переміжку, сушка, вощина. Другий спосіб — покласти під низ корпус, а цей зразу зверху і нічого не робити. Третій спосіб — поступово піднімати рамочки вверх. Поступово піднімати рамочки вверх і заповнювати верх, це порамочно працювати. Можна, є такий варварський спосіб, отак розплід посередині, тобто по краях розплід, а всередину в переміжку з вощиною. Це якщо дуже сильно ройова сім'я, ну це треба тільки до того, як вона увійшла. Якщо вона увійшла, вже їй нічого не поможе. Четвертий спосіб — це використання розділительної рішотки, метод, метод Демарі. Рамку з відкритим розплодом униз з маткою, дві сушки, все остальне вощина. Це протироєвий спосіб, це один із найкращих способів розширення.
Якось так. Ну, я зараз іначе буду розширити. Я буду розширювати, як кажуть, дуплом. Як я сформував нижній, нижній корпус. Ось о, кормова, вощинка, розпліт, розпліт, вощинка. Тут е, переміжку трошки є розпліду, але медопергова така. А ні, це, це кормова, кормова, кормова. Тут дві, дві, дві рамки лише вощинки. І кроючу поклав вощинку і поклав заставну. Чому я так зробив уверху трошки іначе? Ця сім'я послабша, шість рамочок розплоду. Ну, верх я сформував так, крайня ось, крайня кормова, вощинка, тут розплід і крайня вощинка. І поклав ще заставну. Чому я так зробив? Бо ця сім'я, можливо, перевірити, чи вона прийде в ройовий стан. Але я не думаю, бо це місцева лінія, вони дуже рідко входять в ройовий стан. Але я ще раз її перегляну потім. Піднімемо весь печатний розплід, якщо буде вверх, при якомусь взяткові, а вниз розширимо далі вощиною. Це один такий спосіб розширення е, двохкорпусного. Навіть якщо повернуться холода, нічого страшного, розплід при купі. Тут розплід я не рвав. Вощинка по краях, там дві рамочки розплоду при купі. Так що все, такий метод непоганий. І буде так, як і вощинка є, і сім'я буде мати роботу, і я думаю, не прийде в ройовий стан. Ця сім'я буде посильніша. Дивіться, тут навіть вже дивимося, якщо подивитися, то і є побілка. Значить, щось вони тут принесли. Тут трьохрічна матка. Що тут приймаю рішення? Тут залишаю у гнізді одну рамку, шукаю з відкритим розплодом, бажано, щоб ще знайти матку. Дві сушки, а то все забиваємо сушкою і вощиною. Вощинок зо п'ять ставимо. Ось вощинки, ось сушка. І піднімаємо її таким корпусом. Бачите, ще один метод, який на сильних сім'ях я не використовую. Розділительні решітки, вони, якщо сильна сім'я, вони матку видавлюють вниз і матка працює внизові. Якщо десь якісь укралася одну рамку, то це нічого страшного. Трьохрічна матка, дивіться, що Є корма, вона не голодувала, щось заносять. Піднімаємо це уверх. Якраз це якраз для верху рамка. Розплід виходить, і якщо буде принос, зараз йде принос трошечки жовтої акації, може щось вони її, ну, вона вже почти від, відцвітає. Дивіться, залита, залита вся рамка. Це медопергова, бачимо, що залито медом і перга. І ми ставили, і стоїть пильцезборник, трошки збирали, і все-таки вони умудрилися набити цю рамочку. Ми її лишаємо в зиму. Зразу кладемо крайньою вниз. Вона у нас буде завжди, медопергова піде у зиму. Тут теж ми запізнилися з розширенням. Дивіться, вже бджілки танцюють, десь є взяток знов. Показують, забито все, де до розплід вийшов, заносять пергою. Ось тут теж трошечки розплоду. От таку вже матка сіє, де тільки украдеться. Єдиний великий плюс моєї місцевої бджоли, що вона, от навіть ця місцева бджола, ось в неї навіть нема, є в якихось жовтизна, але в цієї майже немає. Вона показує миролюбність. І дивіться, що вона була жата, і навіть мисочок нема, трьохрічна матка, навіть не проходить. Оця вся рамочка ось засіяна і ось, бачите, залита, вони її витисняють. Зараз ми її розширимо і аж в кінці травня будемо дивитися до неї. П'ята рамка розплоду. Дивіться, тут вже розплоду більше, майже від бруска до бруска. І лише зверху малесенький вінець. Аж ось до самого низу. Тут ось трутень, тут бджілочка. Шоста рамка розплоду. Дивіться, скільки, скільки розплоду, трутень вже є. Ми бачимо, що вже, значить, він ще набереться сили трохи, поїсть меду і він буде наші. Я думаю, тут уже в цьому році її мають зміняти, тут буде тиха зміна. Сьома рамка розплоду. Дивимося, по миролюбності місцева ця непогана. Просто час від часу десь відстрілює у нас ще. Бджілки танцюють, значить десь знову є взяток. Воно вже пішли з пилком. Ось наша маточка. Ось, ось вона. Вона така чорна у нас, темна. Де це вона? Ось, о, о, є. Ой, красунька. Трьохрічна.
Ми її опускаємо в нижній корпус. Ну, то у нас решітки нема, куди схоче, туди піде. І крайня рамка залита вся. Можливо, це ще не буду стверджувати, що це цьогорічна печатка, не знаю. Але залита вся рамка. Ось так сформував я нижній корпус. Це у нас перша рамка ось. Медопергова, дві вощинки, сушка, відкритий розплід з маткою, знов сушка, вощинка і сушка. Отак сформований нижній корпус. На верхній корпус піднята, піднятий весь розплід. Поклав я дев'ять рамок, чуть ширше розширив, щоб по крайній, щоб матка менше працювала у другому, замість десяти лишив дев'ять. Ось так до цієї сім'ї можна цілий місяць не дивитися. Якщо буде акація, це вже тільки сюди подивимося на відкачку. Тут, я думаю, дев'яносто відсотків, що її поміняють чуть пізніше. Поки геть навіть мисочок не було. Ну, три роки вже на четвертий, я думаю, її точно поміняють. Ось так, бачите, скільки способів розширення, розширення гнізда. Навіть при такому способі розширення, навіть якщо вернуться холода, нічого страшного не буде. Якщо навіть ми поклали п'ять рамок вощини. Тут вони по-любому розплід відкритий не залишать, бо тут буде скопичитися багато бджоли. Маточка почне зараз сіяти в цих двох, де є сушка, бо її вже не було де сіяти. Зараз бджілки швидко підготують ці рамочки. І в трьох рамочках буде тут розплід і буде все супер. Тут розплід буде виходити. Тут сім рамок, сім рамок, ну, повноцінних, можна сказати, таких шість достатньо.